Ну, отак вот нерухомо вже другу годину. Поняло? Я підходив до мене цистеркав, може з нею ще сталося, та потім глянув, поняв? Я озверюся так довкола, і дивлюсь, одна жіночка на інвалідному кріслі, отак вже просто потухає і вже там, 35 хвилин жить, напевно, залишилось. Друзі там сидять, відкинулися, так, третє щось там сидять, отак трусяться. І всім посрати. Поняло? Така система, що от, ну, такий порядок живої черги і ніяк по-інакшому. І я на це все дивлюсь і думаю. Блін, а типу в який момент вони почнуть забирати? Коли ти впадеш впадаєш полодохлий чи, чи Єдине, поняли? Єдине, що я викупив, як тебе можуть швидко доставити до лікаря, це коли ти сам викликаєш швидку, симулюєш, що тобі капець погано, і тебе напряму одразу направляють до лікаря. Ну я такий, вроді, живучий, должен вижити. Ну прикиньте, 6 годин сидіть. Ну, зараз покажу я. Дивіться. Отак, понял. Так сидиш собі. І все, і нічого не міняється. І, і може і більше, ніж 6 годин, це мені так сказали орієнтовно. Я до них ще підійшл, підійду зараз питаю, чи можна результати аналізу, щоб на почту відправили. Бо я був як в Туреччині, отак так щоденько здав, туди хіба заплатив, мені прислали в Туреччині, щоб ви знали, медицина дуже схожа на нашу. Дуже схожа. Мені в Туреччині капець сподобалось. От тут, звісно, це мрак. Зараз піду, дізнаюсь за аналізи. Да не дай Боже, захворіть за кордоном. Йду корчусь, дуже мені боляче, парабан. -пара Сиди, жди. У нас есть такие, и он вообще умирает. Мы же их не принимаем, что тебе будем принимать? Вот такая логика. Просто, друзья, чтобы вы понимали, як тут всем на все похуй, Дивіться. У нас же померла моєму она не дышит. Всем все равно, вообще всем все равно. Она вот так не рухнула уже другую годину, понял? Я підходив, к дому на цистерку, может, знаешь, что сталося? Она такая, да, Та, типа, потом глянул, понял? Вот так тут, вот так. Я дочекався лікаря, я дочекався лікаря, прикинь, так пробусло. Я... Це було дуже давай, 4 години чекав. І попалась в Казахстан. Боже, це. Вона каже, ви знаєте, як тут лікується. Я кажу, та знаю. Вона каже, ми вовнуйтесь, що зробимо так, як у нас. Що значить до нашого лікаря попасти? Вже на X-Ray потрапив на Окей, окей, окей. відео. Наші люди і в Африці наші, і в Британії наші, понімаєте? От дивіться, тільки попав до нашого вже. Я перед цим чотири години ждав, щоб потрапити просто до лікаря. Тільки потрапив далі. А, до лікаря. А ти речі, знаєте, як ждати? Отак. От... От тут люди сидять, свідомо не зустрічають, на колясках, сидять. І отак от сидять і чекають, чекають, і блядь, замерзають, і жопа мерзне тут сидить. Ні кушетки, нічого. Я вже показував кадру. І тільки потрапляєш до нашого вже через 20 минут у мене рентген, потім мені КТ роблять, потім ще понімаєте? Wow. After файв minutes, а? Yeah? It's super quickly. Mm -hmm.